Ми бачимо низку ознак, і в тому числі серед політиків українських, ознак готовності роботи на Росію. Це ознаки, які проявляються в певних закликах, в певних вчинках, в певних реверансах, скажімо, і в певних змінах, на, наприклад, позиції, що була позиція одна, а стала більш м'якою по відношенню, наприклад, до, скажімо, окупованих територій, до керівництва Росії, до того, як, яку нам стратегію треба надалі здійснювати. Росія працювала над створенням і розширенням потужної мережі як суто агентів, так і просто от агентів впливу, з яких вирощували політиків перспективних, в яких вкладали ресурси, яких підтримували і яких вважали проросійськими політиками, такими, які будуть готові до маніпуляцій. Я таких людей знаю, і більше того, я навіть для себе побачив декілька осіб, які чітко плануються як можливі майбутні президенти України. Наші правоохоронні органи, наші, скажімо, спецслужби, вони це знають, але тут є один нюанс. Нюанс полягає в тому, що поки людина не вчинила чогось злочинного, вона може видавати це як свою ідеологічну платформу, позицію. Да? Людина ж може вважати, що стратегія розвитку України пов'язана з Росією. Може? Звісно, може. Але одна людина може це просто робити, а інша, вірніше, вважати так, а інша робити щось на користь Росії.